В Україні очікуються зміни в структурі посівів під час весняної кампанії 2023 року. За прогнозами експертів, аграрії засіють більше олійних культур. А також формується тренд до вирощування нішевих культур, збільшать і площі під гречкою та горохом. На них гідні ціни всередині країни. Та їх культивування відповідає вимогам продовольчої безпеки. З нами на прямому зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластер «Агровін». Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, коли ж на Вінниччині стартуватиме посівна і чи готові аграрії її розпочати вчасно?
Аграрії готові розпочати вчасно посівну, тому що за будь-яких умов поля мають бути засіяні, і незважаючи на всі фактори, які є зараз в країні, ми будемо сіятися і будемо працювати в полях. Посівна кампанія розпочнеться за графіком, якщо дозволять погодні умови та інші умови, тобто десь всередині березня почнуть сівбу ранніх зернових культур.
Ще розкажіть, будь ласка, чи буде цьогоріч збільшено площу посівів у зв'язку із тим, що деякі території України нині окуповані і, відповідно, посівна там неможлива?
Площа посівів не може бути збільшена, тому що Вінниччина – це регіон, де всі практично поля оброблялися, тому площа залишиться та сама, зміниться структура просто посіву різних культур.
І на завершення, які культури будуть засаджені першочергово?
Ну, першочергово будуть посіяні ранні зернові, але є тенденція, як ви сказали, до посіву більше олійних культур. Тому в цьому році будуть домінувати, мабуть, соняшник, так як ціни минулого року та погодні умови, плюс неможливість експорту завдали суттєвих збитків для аграріїв, тому всі будуть намагатися посіяти ті культури, які дадуть максимальну рентабельність. А це на сьогоднішній день є соняшник та ріпак. А також, як ви також сказали, дійсно у нас трохи змінено структуру самого посіву. Добавляється цукровий буряк, це та культура, яка була зменшена за останні роки. Добавляється гречка і додаються дійсно нішеві культури, які будуть перероблятися та експортуватися з України.
Щиро віримо та щиро бажаємо, аби аграріям ніщо не заважало вчасно розпочати посівну. Вам дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». І говорили ми про посівну 2023.